Театральна весна дві тисячі одинадцятого року у Калуші стартувала на початку березня постановкою драми Івана Франка «Украдене щастя». Тоді зала Палацу культури «Юність» буквально тріщала від кількості прихильників слуг Мельпомени. З перервою у два тижні глядачі мали змогу насолодитися акторською грою аматорів сцени, переглядаючи постановки «Фараонів» Олексія Коломійця та Тев'є Тевеля за творами Шолом Алейхема. Але родзинкою цьогорічної театральної весни стала прем'єра п'єси Михайла Старицького «За двома зайцями», яка відбулася у вербну неділю сімнадцятого квітня. До цієї події, а це для театру «Легенда» і справді подія, калуські театрали готувалися із особливим натхненням і переживаннями. За словами одного з режисерів постановки Василя Федоришина, ідея втілення на першій сцені нашого міста саме цього класичного твору виникла лише у січні. Для підготовки до прем'єри було виділено неповних два місяці. Погодьтеся, таке завдання не під силу і професійним акторам, режисерам чи постановникам. «Легенда» ж, незважаючи на свій аматорський статус, впоралася з цією задачею на усіх сто відсотків. Цей факт красномовно підтвердили невимушений сміх і шалені аплодисменти у залі. Кожен з нас, мабуть, переглядав шедевр українського кінематографу «За двома зайцями», знятий на кіностудії імені Олександра Довженка у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році режисером Віктором Івановим. Це справжня класика нашого кіно. Ролі Свирида Петровича Голохвастого і Проні Прокопівни просто ідеально були втілені Олегом Борисовим та Маргаритою Криніциною. З того часу перевершити їх гру не зміг ніхто. Недарма ці актори у своїх безсмертних образах навіки застигли на місці кіношних подій навпроти Андріївської церкви у Києві. Звичайно ж, ототожнити гру корифеїв українського кінематографу з роботою акторів легенди Олексія Дмитришина та Світлани Присташ неможливо. Та й зрештою не варто, адже зі своїм завданням, а тим більше нелегким прем'єрним, калуський Голохвастов і Проня Прокоповна справилися на відмінно.
Якщо у людей був гарний настрій, якщо люди сміялись, то і у нас був гарний настрій, значить, все здалося. Так?
Так, глядачі прийшли. Ми, ми найперше їм дуже вдячні глядачам, що вони прийшли. А по нашим міркам так вдалося, тому що ми знаємо, як у нас проходили репетиції, вистава із важких, тому що ця мова. Але ми дуже задоволені.
Що ви хочете побажати глядачам?
Ми хочемо побажати глядачам найперше, щоб вони завжди підтримували нас. Це так, як казав наш режисер, це найкраща підтримка, коли у нас повний зал.
Ну, а так як настає весна, я всім бажаю кохання, радості, любіться, кохайтеся і всіх-всіх-всіх благ.
Ну і гарних тепер щасливих великодних свят. Дякуємо за, за театральну весну, що вони все приходили нас підтримувати.
Слід зазначити, що у постановці вистави «За двома зайцями» взяли участь усі без винятку актори театру «Легенда». За словами режисера і керівника театру Лесі Піцик, у прем'єрі все ж був один нюанс. Роль матері Проні Прокопівни Євдокії Пилипівни Сірко мала зіграти інша акторка. Проте, за збігом обставин, вона була змушена поїхати за кордон. Цю нішу, може і несміливо, зате достойно, заповнила Надія Кадигроб, для якої прем'єрна роль виявилася ще й дебютною.
Бурхливими аплодисментами зустрічали глядачі появу на сцені Василя Федоришина, який блискуче зіграв роль батька Проні Прокопа Сірка. Майстерно відобразили своїх героїв на сцені і калуські актори Тетяна Попадюк, Секлета, Тетяна Свирид, її донька Галя, Іван Ляхович, Степан, Наталя Бойчук, Хімка, Світлана Солоджук, монашка Миронія. В епізодичних ролях виступили Ірина Хемич, Михайло Луцак, Микола Білоус, Дмитро Борисенко, Тарас Кіндюх, Алла Базиляк, Христина Вальнюк, Олег та Мар'яна Савки. Словом, увесь колектив пережив прем'єру в унісон з глядацькою залою, яка аплодувала стоячи, а це найкраще підтвердження таланту аматорів сцени.
Я думаю, що прем'єра нам вдалася так, як ми хотіли, так ми й зробили. Виставу судять по глядачеві. Якщо глядач задоволений, якщо він сміявся, якщо він плаче, якщо він оплеском зустрічає кожну дію і кожного виконавця, це вже є величезний успіх для нас. Я думаю, що і музичне оформлення, я думаю, що і світлове оформлення, і наші сценічні костюми, і наші декорації, і режисура, і акторська гра – все на сьогоднішній день вдалося. Я дуже вдячна нашим глядачам, нашим калушанам за те, що вони приходять. Я ніколи не думала, що настільки вони люблять театральне мистецтво, оскільки чотири вистави і чотири заповнені повністю майже вщент зали, це про що ж свідчить? Це свідчить про те, що театр потрібен, що театр був і є, і є для наших глядачів. Ми маємо своїх шанувальників. Ви бачили, скільки людей виходить на сцену із квітами, із великою вдячністю для цих виконавців, для цих акторів. Хочу сказати, що аматорське мистецтво – це не просте мистецтво, це і добровільне мистецтво. Але моїх аматорів, моїх артистів об'єднує велика любов, любов до мистецтва. Сьогодні до нашої прем'єри був дарунок від міського голови. Це сценічні, якщо ви бачили, сценічні хустки, ті, які нам кожного разу потрібні, тому що у нас українська класика, а вони завжди потрібні. Я хочу подякувати. Хочу подякувати Оксані Титівні Табачук, тому що це і вона допомогла в цьому, посприяла в цьому. Я хочу подякувати Ігорю Степановичу Насалику так само за підтримку нашого театру.
По завершенні вистави калуських театралів та глядачів із завершенням театральної весни привітали заступник міського голови Оксана Табачук, методист науково-методичного центру культури і туризму Прикарпаття Наталія Шпиркало та начальник управління культури міської ради Антоніна Попадюк, яка нагородила усіх без винятку акторів почесними грамотами за величезний вклад у розвиток культури та мистецтва нашого міста.